Друзі, всім привіт. Трішки оновлення до мого П К прийшли. Вирішив замінити свою клавіатуру за сто гривень. Ось по оцінки собі взяв M S I-івську клавіатуру Vigor G K двадцять Gaming. Ну, зрозуміло, що вони типу тут всі геймінг, але насправді так воно немає. Ну що, давайте подивимося, до речі, що це саме за клавіатура. Ну, в принципі, підсвітка мені не так і потрібна, але в принципі клавіатура виконана непогано в стилі. Ну що, давайте зараз подивимося, що ми маємо всередині. Зараз дуже багато оцінок, вирішив собі дійсно замінити клавіатуру, тому що моя вже, на жаль, за сто гривень помирає. <laughs> Ну що, друзі, мені самому цікаво насправді. Розпаковка чек. Оп, і що ми маємо всередині? В принципі, очікування мої були трішки інакші, але добре. Ну що, давайте дістанемо її з упаковочки. Так, що ми маємо на борту? Давайте спочатку. True Gaming G K двадцять. Так, це в нас, як завжди, без, без, безкорисна взагалі книжка. Більше нічого ми, на жаль, але не маємо. Чиста коробка, не більше. Ну що, тепер перейдемо до самої клавіатури. Так. Ех. Так, друзі, ось така клавіатурка. В принципі, нічого такого я б не сказав би, щоби прям не, невероятного, але в принципі клавіатура механічна. До речі, механічна клавіатура — це те, що мені потрібно було. Підсвітка присутня в клавіатурі. Ну і в принципі стандартні всі клавіші, нічого такого немає, крім е, ось така нова кнопочка з'явилася, її раніше не було, да? Підсвітка вмикається ось тут, це типу їхній логотип, наскільки я розумію, ось він. А так, в принципі, така собі клавіатурка. Ну, непогано, мені подобається, в принципі. Так що, друзі, ось така клавіатурочка, невеличкий огляд, оновив собі на П К, на свій, на свій залізний дракон, тому що моя клавіатура, на жаль, але за сто гривень вже ніяка. Ну що, друзі, будемо підключати і тестити.
Ось клавіатура M S I G K двадцять підключив. Як бачите, клавіатура працює повністю. Підсвіточка є. Ще поки не розібрався, як підключати підсвітку, як її вимикати, як її змінювати. В налаштуваннях це все діло є, але написано L E D, ось тут L E D написано, можливо, це ця кнопка, тому що тут, бачите, ліхтарики. Тому будемо далі розбиратись, але головне, що вона працює.